Привіт! Сьогодні розглянемо, як користуватись Netlify формами для того, щоб додати контактну форму, форму зворотнього зв'язку на свій веб-сайт. Перш за все, ваш сайт обов'язково повинен бути задеплоєним на хостингу Netlify. Переходимо на вкладку Forms. Знайомимося з короткою інформацією. Хочете більш детально? Будь ласка, ось документація. І так, йдемо в наш проект. Відкриваємо його локально. Дивіться, все, що потрібно нам зробити, це додати атрибут data-netlify зі значенням true або просто netlify. І так, ось наш сайт, ось наша форма. Так, відкриваємо цю форму в програмі Visual Studio Code в нашому проєкті. Додаємо сюди Netlify. Зберігаємо. Але якщо ми спробуємо надіслати листа з локального проєкту, то отримаємо помилку, тому що вся подальша робота генерується за допомогою Netlify. Зараз потрібно оновити наш деплой. Про те, як оновлюється деплой на Netlify, я раніше вже опублікувала детальне відео. Можете його переглянути. Чекаємо завантаження. Переходимо на сайт. І так, давайте спробуємо ввести якісь дані. Netlify генерує нам таке повідомлення з посиланням для повернення на сайт. Переходимо у вкладку Forms. Дивіться, ми можемо побачити дані, які щойно надіслали, з усіма заповненими полями. Ну що ж, класно, але ми підемо далі та ще дещо налаштуємо. Додамо нотифікацію про відправлені повідомлення. Для цього використаємо email-інтеграцію. І так, Forms, налаштування, нотифікація. Додаємо. В нашому випадку вибираємо email-нотифікацію.
Вибираю імейл, на який я хочу, щоб надходили повідомлення. Зберігаю. Заповнимо форму ще раз. Підтверджуємо. Ну, йдемо, перевіряємо. Ось, будь ласка, декілька секунд тому нам прийшли нові дані. Тепер перевіряємо пошту. На Netlify все з'явилося, на пошті також все є. На цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі в нових відео.